Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо такий собі козацький курінь. Готувати ми його будемо з курячих гомілок та картоплі. Справжня козацька їжа. Отож до роботи. Готуємо гомілки, промиваємо та просушуємо їх. Викладаємо в глибокий посуд, додаємо сіль, чорний мелений перець, часник сушений, можна й свіжий, солодку паприку, гірчицю, кетчуп, трохи меду та соєвий соус. Тепер все ретельно потрібно перемішати. Залишаємо маринуватися приблизно на 2 години. Очищаємо та нарізаємо картоплю та цибулю півкільцями. Цибулю викладаємо на дно форми, в якій буде запікатися страва. Розрівнюємо. Натираємо моркву, викладаємо поверх цибулі. Обов'язково додаємо олію, я цей момент пропустила. Підсолюємо картоплю і також додаємо трішки олії. Готуємо бамбукові палички, одягаємо на них картоплю декілька штук та зверху гомілку і так далі. Щоб конструкція не розпадалася, зв'язуємо зверху міцно харчовою плівкою. Тепер змащуємо маринадом не тільки м'ясо, а й картоплю, моркву і цибульку. Ось такий козацький курінь. Можна запікати. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Запікаємо близько години. Аромат на всю кухню. Ось такий куреник вийшов. Ароматний, апетитний та дуже смачний. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна!